Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про масштабну промоакцію від біржі Bybit, в якій абсолютно кожен може непогано заробити в токенах DOGS. Також навколо проекту вийшло багато новин, тому про них усіх також розкажу. Якщо ви ще досі не виводили свої кошти на біржі, покажу все детально та покроково, щоб було зрозуміло навіть новачкам. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, розпочнемо з головної новини, а саме перенесення лістингу на 23 серпня. Попередньо ми його очікували на 20, але команда проекту заявила, що хоче відтермінувати старт торгів, адже дуже багато користувачів ще не відправили свої токени на біржі. Якщо ви ще також цього не зробили і відповідно хочете встигнути до старту торгів, тож давайте я вам все детально покажу. Впевнений, що абсолютна більшість уже вивела свої токени, але знову ж таки, якщо ви ще цього не зробили, то невеличка ремарка для вас. Ви можете перейти в телеграм-канал і тут детально в текстовому режимі отримати покрокову інструкцію, зокрема, ви її зараз бачите на екранах. Ну, давайте я ще все повторю, так би мовити, у візуальному форматі. Бачимо, що я вже вивів свої токени, як я вже писав, я зробив це на Bybit. Ви можете обрати біржу для себе. Зараз доступно 4 біржі: це Bybit, OKX, Bitget та Gate. Ну, як на мене, найбільш привабливо виглядає Bitget. І знову ж таки, якщо ви хочете виводити лише зараз, то можете це зробити. На додачу до того, що ви знову ж таки отримаєте власне токени, ви ще можете отримати бонус безпосередньо від біржі. Тобто, якщо ви виведете кошти саме туди, вони обіцяють вам накинути плюс 10%. Тобто, якщо ви вивели там на $100, отримаєте плюс 10, якщо на 200 плюс 20 і так далі. Однак ліміт складає $30 винагороди на аккаунт, тобто, знову ж таки, можете розглянути таку можливість. Плюс, я вважаю, що на таких біржах є більша ймовірність якогось пампу. Тобто на тому ж таки Bitget ціна може бути вищою, ніж на OKX і так далі. Але зважайте, що на такій біржі може виникнути якась там технічна проблема. Загалом, ніхто цього не знає, але раціональне зерно в такому рішенні точно є. Що ж, з підготовчою частиною ми розібрались, тепер можемо переходити до основного, про що я хотів розповісти в даному відео. Варто розуміти, що влітку біржі менш активні і, відповідно, менше цікавих промо для нас вони випускають. Однак лістинг DOGS – це масштабна подія, щось на кшталт того, як виходив Notcoin, і вони запускають величезне промо з топовим призовим пулом. Зокрема, ми бачимо, яка тут цифра, і, відповідно, нагород точно вистачить на усіх.
І знову ж таки, акцент вони зробили для нових користувачів, ну, знову ж таки, їх можна зрозуміти. Тому якщо у вас немає аккаунту на біржі Bybit і ви якраз його планували створити, це хороша можливість. Плюс не забуваємо про те, що ми можемо створити декілька нових аккаунтів і заробити хорошу суму. Зокрема, я цим і буду займатися. Якщо у вас виникають якісь питання по цій тематиці, то рекомендую переглянути відео про мультиаккаунти на біржі Bybit, посилання також залишу в описі. Так от, створюємо новий аккаунт, далі проходимо курс верифікацію і відповідно на нас чекає перше завдання. Це здійснити депозит від 100 USDT на свій аккаунт. Ви можете закидувати там плюс-мінус 101, 102, просто щоб не повторюватись і не закидати прям мінімалку. Після цього на нас чекає завдання з торгівлею. Вона є максимально простим. Нам потрібно буде купити на $100 токенів DOGS. Ви їх можете одразу продати, холдити їх не потрібно, але знову ж таки наше завдання потрапити в 10 тисяч переможців. Так, цифра справді велика і думаю, що в нас буде час, щоб залетіти в неї, але знову ж таки я рекомендую не відкладати цей момент. Прямо на перших свічках, звісно, не рекомендую купувати, але знову ж таки бути присутнім на лістингу і скористатися нагодою. Тобто очікуємо буквально декілька хвилин, купуємо монети і продаємо. Загалом, я думаю, кожен зрозумів, нічого складного немає, купили на $100 і одразу ж продали. Все, ми автоматично виконали умови і будемо очікувати на свою винагороду в розмірі 192 тисяч 500 токенів. І нагорода тут справді колосальна, адже це величезна сума, яку було вкрай важко назбирати, якщо взагалі комусь це вдалося. І тут Bybit таким чином хоче залучити нових користувачів і от роздає такі щедрі суми. Звичайно, ми поки що не знаємо, скільки це буде на ділі, але якщо ми візьмемо зараз актуальну ціну премаркету на ф'ючерсах на біржі OKX, це складає плюс-мінус $600. Скоріш за все, коли нам будуть роздавати ці винагороди, ну, сума буде меншою, але знову ж таки звучить воно багатообіцяюче і пропускати дане промо точно не варто. Якщо ж у вас є вже аккаунт і ви не хочете або не вмієте створювати новий, тоді ви можете прийняти участь в промо для, відповідно, усіх аккаунтів. Суть полягає в тому, що нам потрібно торгувати токеном DOGS. Знову ж таки, я впевнений, що він буде максимально волатильний і будуть можливості, щоб на ньому заробити. Тут наше завдання полягає в тому, щоб набити торговий об'єм понад 500 USDT і таким чином розділити призовий пул в розмірі 550 мільйонів Токенів DOGS. Чим більший у вас торговий об'єм, тим більша винагорода. Якщо ви зовсім новачок, то дане промо ви можете знайти у вкладці «Торгівля». Обираємо Spot X і Token Splash. І тут будуть відображатися усі активні промоакції. Що стосується дедлайнів, то власне старт торгів о 15:00 23 серпня і промо триватиме до 9 вересня, і тоді, відповідно, нам будуть нараховувати винагороди. Але зважайте, що хайпу навколо цього проекту багато, і я рекомендую виконувати умови в день лістингу. Тобто в нас є ще 3 дні, щоб зробити депозит, і, відповідно, як тільки монета виходить, ми торгуємо і після цього спокійною душею очікуємо на наші винагороди. Якщо ви плануєте мультиачити по даному промо, як і я, то вам знадобляться якісні проксі. Від себе можу порекомендувати сервіс Proxy IPv4, користуюсь ним доволі довгий час, не було жодних нарікань, він не такий зашилений і, відповідно, краще працює. Усі потрібні посилання залишу в описі до даного відео. Що стосується ціни, вона виглядає наступним чином, тобто це, так би мовити, цифрове значення, на яке можна орієнтуватися. Однак зважайте, що це премаркет плюс ф'ючерси, тобто тут може бути дуже багато маніпуляцій і, знову ж таки, стратегії маркетмейкера по вибиванню тих чи інших позицій. Але як орієнтир брати можна. Звичайно, ми усі хочемо, щоб ціна була якомога вищою і ми, відповідно, отримали більший прибуток. Як буде на ділі, вже побачимо на лістингу. Що стосується моєї стратегії, я планую зливати одразу, але бачу перспективи в DOGS і, відповідно, після того, як всі бажаючі продадуть, зафіксують прибуток, я буду розглядати покупку по якійсь нижній ціні. Якою вона буде, побачимо вже на лістингу. Усім бажаю успіхів і хорошого прибутку. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, пишіть їх у коментарях або ж в нашому чаті, підв'язаному до телеграм-каналу. Там величезне ком'юніті, і ви зможете там знайти однодумців. Зокрема, підписуйтесь, будемо в live форматі висвітлювати лістинг DOGS. За традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.